Засідання Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. На засіданні присутні одинадцять членів Вищої ради правосуддя. Таким чином, для розгляду питання порядку денного кворум є. Пропонується затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя, проєкт якого опублікований на офіційному вебсайті Вищої ради правосуддя. Він є у всіх членів Вищої ради правосуддя. Необхідність включення цього питання порядку денного до розгляду виникла в зв'язку з тим, що третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій годині конкурсна комісія з добору член, добору дисциплінарних інспекторів, керівника служби дисциплінарних інспекторів та заступника дисциплінарних інспекторів буде обговорити додаткове питання щодо можливості додаткового оголошення конкурсу на посаду дисциплінарного інспектора. Питання про збільшення граничної чисельності працівників секретаріату Вищої ради правосуддя, затвердження змін до штатного розпису Вищої ради правосуддя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач голова Вищої ради правосуддя Григорій Усик. Е, пропонується затвердити це питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Голосно. Таким чином, Вища рада правосуддя ухвалила затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з озвученого мною питання. <clears throat> Переходимо до розгляду питань порядку денного. Доповідаю. Законом України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку обрання призначення на посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя внесені зміни до Закону України про Вищу раду правосуддя, зокрема до статті двадцять сім, якою передбачено, що в секретаріаті Вищої ради правосуддя діє служба дисциплінарних інспекторів як самостійний структурний підрозділ, який утворюється для реалізації повноважень Вищої ради правосуддя щодо здійснення дисциплінарного провадження стосовно суддів та діє за принципом функціональної незалежності від Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя рішенням від сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість дріб нуль дріб п'ятнадцять дефіс двадцять три про внесення змін до структури секретаріату Вищої ради правосуддя та затвердження штатного розпису Вищої ради правосуддя на дві тисячі двадцять третій рік та від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот сімдесят дріб нуль п'ятнадцять дефіс двадцять чотири про затвердження змін до структури секретаріату Вищої ради правосуддя утворила в структурі секретаріату Вищої ради правосуддя службу дисциплінарних інспекторів та відділ організаційного забезпечення служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя.
Організаційні зміни, що відбулись, пов'язані з ухваленням Закону України від шостого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законів України щодо зміни статусу та порядку формування служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Служба дисциплінарних інспекторів розпочала свою діяльність двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року в складі двадцять, служби дисциплінарних інспекторів двадцять чотири, керівник служби дисциплінарних інспекторів і заступник керівника служби дисциплінарних інспекторів. Аналіз практичної діяльності та фактичного навантаження приблизно тисячу розподілених справ на одного інспектора служби дисциплінарних інспекторів свідчить про необхідність посилення кадрового складу служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. У зв'язку з викладеним пропонується введення до штатного розпису Вищої ради правосуддя додаткової посади дисциплінарного інспектора та посади провідного спеціаліста відділу організаційного забезпечення служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Посади державної служби, що пропонуються до введення, аналогічні тим, класифікація яких раніше була погоджена Національним агентством України з питань державної служби. Граничну чисельність працівників секретаріату Вищої ради правосуддя в кількості триста дев'ятнадцять одиниць та штат Вищої ради правосуддя в кількості триста сорок три штатних одиниць затверджено рішенням Вищої ради правосуддя від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири п'ятдесят сім дріб нуль п'ятнадцять дефіс двадцять чотири про збільшення граничної чисельності працівників секретаріату Вищої ради правосуддя та затверджені зміни до штатного розпису Вищої ради правосуддя на дві тисячі двадцять четвертий рік. З огляду на наведене, з метою покращення виконання дисциплінарної функції Вищої ради правосуддя, виконання зобов'язань, в тому числі передбачені дорожньою картою та планом Україна Фесіліті, пропоную затвердити граничну чисельність працівників секретаріату Вищої ради правосуддя в кількості тридцять два, триста двадцять одна одиниця, тобто на дві одиниці більше, і загальний штат Вищої ради правосуддя в кількості триста сорок п'ять одиниць. І третій пункт – затвердити зміни до штатного, затвердити зміни до штатного розпису Вищої ради правосуддя на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додаються, та ввести їх в дію з другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи є необхідність додаткового обговорення цього питання? Ми його вже попередньо обговорили, тому ставлю на голосування пропозицію. Прошу голосувати.
Голосування завершено. За проголосувало одинадцять членів В Р П, проти нуль. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила затвердити граничну чисельність працівників секретаріату Вищої ради правосуддя в кількості триста двадцять одна одиниця, затвердити штат Вищої ради правосуддя в кількості триста сорок п'ять одиниць, затвердити зміни до штатного розпису Вищої ради правосуддя на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додаються, ввести їх в дію з другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні порядок денний засідання Вищої ради правосуддя вичерпано. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується закритим. Дякую за роботу. Продовжимо нараду.